Так.
Так. Ой, щас пропало. Звук підключити треба мені. Куди тихо.
Не на весь екран поки. А, все.
Доброго ранку, доброго дня.
Ранок.
Говорите ви і говорю вам я. Хай плескають ручки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, дітки, ще раз. Доброго ранку, Лізонька приєдналася до нас. <clears throat> Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Кругла, де вона там? Кругла, але не м'яч. Тверда, але не сталь. Чорна, але не сажа. Крутиться, але не дзига. Як ви гадаєте, що це таке? Це, діти, планета Земля.
Земля.
Дітки, сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із нашою планетою та екологією. Розгляньте, будь ласка, уважно малюнки і пригадайте, що треба зробити для того, щоб наша планета завжди була чистою.
Убирати мусор
Так.
і цвіти поливати.
Саджати, озеленювати, да, нашу планету, саджати квіти, саджати дерева, прибирати за собою сміття, так?
Доброго
Наприклад, доброго ранку, Міланочка.
Доброго ранку.
Наприклад, де біля водойми відпочиваєте, то обов'язково треба забрати після себе, зібрати і забрати сміття, так?
Доброго ранку.
Далі що? А ну скажіть, будь ласка, от, наприклад, ось у нас картинка ліс там. Що ми повинні робити такого, щоб планета дійсно була у нас чистою?
Не зрубати йолки.
Так, не ламати гілки, не рвати квіти, не руйнувати гнізда птахів, так, тому що вони захищають дерева від шкідників, так, а ми дихаємо чистим повітрям від зелених дерев. Добре, дітки, молодці. А як ви гадаєте, а що ж засмучує нашу планету?
Мусор і грязь.
Так, подивіться, коли вирубують дерева, це теж дуже погано, да, дітки?
Правильно.
Коли забруднюють водойми, коли вихлопи, ось такі викиди від автомобілів, від заводів, да?
Так.
Забруднення нашої території, нашої землі, коли забруднюють, то це теж дуже погано для нашої планети, для нашої екології. Так, добре, дітки. Щось таке. Ой, я щось неправильно включила.
Що це таке? Як повернутися?
А що це таке, Оля Анатольовна, щось у вас більше?
Все. Так, дітки, визначіть, будь ласка, що засмічує нашу планету?
Ага.
Назвіть. Тут є малюночок.
Машини.
Сміття, так, ще що? Хімічні речовини, так, дітки?
Коли зрубають елки или деревья в лісах.
Так, це теж засмічує. Викиди від автомобілів.
Вихлопні гази.
Так, подивіться, забруднені водойми, те, що ми з вами називали.
Так, наші
Добре, молодці. Давайте перевіримо, чи все ми з вами знайшли. Так, правильно, дивіться ось. Викиди чи вихлопні гази, отруйні речовини хімічні, викиди від заводів, да? Сміття те, що не вивозиться, так, теж забруднює. Наприклад, якщо де сміттєзвалище, їх не вивозять спеціальні машини, і потім від них іде неприємний запах, і це теж забруднює наше повітря. Добре, молодці, дітки. А тепер подивіться, чому ж зрадіє наша планета? Назвіть мені.
Убираться, мусор убирать за собой.
Так, дивіться, правильно, збирати після себе сміття, замітати, наприклад, прибирати, да? Складати сміття там, де в смітники, саджати дерева, квіти.
дерева, да, насаджують.
І природу, діти, тільки можна, знаєте, як говориться, типу, подивитися оченятами, да? Щоб не рвати квіти якісь там, а тільки їх розглядати. Добре, перевіряємо, чи все ми з вами правильно зробили. Так, все виконали. Добре, дітки, молодці. Ви вже знаєте, що для того, щоб планета була завжди чистою, треба сортувати сміття. Давайте сьогодні з вами відсортуємо сміття, ось харчові відходи. Подивіться, будь ласка, малюночки і скажіть, що відноситься до харчових відходів у нас? Що ми можемо зібрати в цей контейнер?
Пуста коровка.
Так, а ну я хочу...
Харчові, дітки, це те, що після їжі залишається. От ви їжа, да, яку вже не використовують.
Так, те, що після їжі, дітки, да, дивіться. Як ви гадаєте, ось
Банановая шкурка.
Так, Ліза, правильно.
так, яєчні шкарлупиння, так, далі ще що?
Банан.
Бананова штука.
Від банану.
Так, правильно, ще.
Огризочок від яблучка, да, дітки?
Так, добре, ще. Банка скляна відноситься?
Коровка. Коровка.
Бан.
Як ви гадаєте, скляна банка відноситься до харчових відходів?
Ні, дітки.
Ні, дітки.
Ні.
А коробка відноситься до харчових відходів?
Коровка. Коробка, да.
Да.
Ні, дітки, вона ж не їстівна.
Ні, дітки. Міланочка, це те, що ми, наприклад, якісь шкарлупки, якщо ми чистимо якісь овочі та фрукти, або щось не доїли, це називаються харчові відходи, або ще їх називають органічні відходи. Дивіться, ось шкарлупи від картоплі, далі оце, що це таке? Лушпиння від чого?
Від цибульки, да, дітки?
Від цибулі, да? Ось іще ось те, що яблучко почистили теж. Це все, дітки, називаються харчові відходи. І їх потрібно в спеціальні контейнери. Добре, дивіться. Тут у нас нам треба зібрати те, що називається пластик, пластикові відходи. Як ви гадаєте, що відноситься до...
Бутылка.
Так, пляшка пластикова, ще що?
Пляшка.
Стаканы.
Стаканчики від йогурту, правильно, ще що?
Хто-хто? Мгм.
Що ще подивіться?
Кришечки, мабуть, то від пляшечок.
Так, пластикові кришечки. Ось такі навіть трубочки такі спеціальні, якісь пластикові, да?
Лікарняні, да?
Далі ще що? Ось дивіться, коробка пластикова відноситься до пластику?
Оцей лоточок, мабуть.
Ні.
Чому? Так, дітки, це ж пластик.
А вона ж пластикова.
Вона ж пластикова. Ось, подивіться, ось такий пластик м'який від молочних продуктів, так? Такі пакетики, вони теж називаються пластикові. Дивіться, ось пінопласт, знаєте, таке є?
Так.
Да. Так, це теж відноситься до відходів з пластику. А ось подивіться, ось каністра металева, вона відноситься до пластику?
Ні.
Ні. І коробка у нас, подивіться, паперова, відноситься до пластику?
Ні.
Ні. Отже, ви зрозуміли, що таке пластикові відходи. Добре. Тут нам треба зібрати в контейнер вироби з паперу. Що ми зберемо? А ну, подивіться.
Разноцветный папер.
Кольоровий папір, правильно, ще що?
Так.
Називайте.
Газетка.
Вот Z.
Газетка.
Газета.
Ще що?
Що роблять з паперу ще? Ну, подивіться, тут у нас стаканчики оті паперові,
Зошити. Які вони у нас, діти? З чого?
Книжки.
Це зошити, Міланочка, паперові зошити, так.
книжечки чи зошити, так.
А ще подивіться, що у нас ще може бути з паперу?
Оці ось стаканчики, Оля Анатоліївна, так?
Так, стаканчики, да, паперові, куди наливають каву або чай.
Така.
Міланочка, ти говорила за коробку.
Діти, а коробка з-під піци?
Яка вона у нас коробка? Паперова?
Да.
Так, паперова. Чому? Дітки, так папір є тоненький, а є й товстий, як картон папір. Подивіться, ось коробка з-під піци. Вона паперова? Можемо її
Да.
Так.
покласти в цей контейнер? Так, кладемо.
Покладемо, так?
І ще що, подивіться. Ану, гляньте.
От яйца.
Правильно, лоточок від яєць.
Правильно, Маша, да.
Це, діти, паперові. От окремо їх треба складати теж в контейнери. Далі тут нам треба зібрати те, що зі скла виготовлено. Ану, шукайте.
Тьома, що зі скла? Подивись на екран, Артем.
Банка.
Банка, так.
Стакан.
Так.
Стакан. Стакан.
Стакан, правильно, ще що.
Стаканчик, так.
Бутылки.
Що, Тьома?
Бутылки.
Пляж.
Пляшечки ось такі. Так. Ще що зі скла?
Ножиці.
А хіба ножиці
Нож.
Ножиці вони металеві.
скляні, дітки? Дивіться, ось розбите скло, ми теж його викидаємо в цей контейнер, так? Ану, подивіться ще. Шкарлупи з яєць викидаємо сюди чи ні?
Ні.
Ні.
Ні, бо вони не скляні. Ось банка теж у нас є ще така. Ще подивіться.
Пляж.
Бутилки, так?
Бутилки.
І ось вазочка, вона теж у нас скляна, і ми її викидаємо в цей контейнер. Добре, дітки. І в нас залишився з вами
Метал.
контейнер, куди треба викинути металеві вироби. А ну подивіться, що ми сюди викинемо в цей контейнер? Все, що зроблено.
Ложки, ножичи и вилка.
Так, ножиці, правильно.
Так.
Прибори столові, так, ми можемо.
Кастрюлі.
Так, вони теж у нас металеві.
Кастрюля.
Баночка з-під фарби ось ця.
Фарби, так. Ще що, Тьомочка, ну подивіться, що тут ще в нас металеве?
І з-під згущенки, дітки.
Баночка и
Так, банка ось ця з-під молока згущеного. Ще що в нас? Подивіться, каністра ж металева у нас?
Да.
Так, чому ні?
Да.
Да, так, дітки, залізна, металева, ми її теж в цей контейнер.
І колесо.
І подивіться, колесо з велосипеда.
Да.
Так, добре, ми з вами поскладали все в контейнер, розумнички, дітки. Діти, ми з вами назбирали багато сміття, і треба нам його, подивіться, покласти, кожен знайти в свій контейнер. Подивіться, тут у нас в першому контейнері, давайте сміття, ось це що у нас? Пластикові вироби, так? В який ми контейнер покладемо?
Угу.
Подивіться уважно.
Жов, синій.
У нас є жовтий, синій, зелений і червоний.
А ну подумайте.
Ось це смітник.
Жовтий.
А ну, це подивіться, пластикові вироби. Подивіться.
Бутилка.
Червоний.
Червоний, в червоний, дітки, да?
Так, червоний ми покладемо далі. Подивіться, ось це в нас харчові відходи або ще органічні. В який ми контейнер?
Зелений. Зелений.
Зелений, так.
Правильно, Ліза.
Паперові відходи, в який контейнер?
А ну, дітки.
Жовтий.
В жовтий.
Жовтий.
І останній в нас скло, в які відходи?
Синій.
Тьома, в який покладемо, да? Тьом.
Тьомочка, подивися, будь ласка, скляні вироби, в який контейнер?
О, синій, мабуть, да, Тьом?
У синій, так. Добре, молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Тепер давайте трішки відпочинемо. У нас уже час. Трішки, можете потанцювати, розім'ятися трішки.
У нас котик, спортсмен.
Цьомки-бомки, всім привіт. Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку вряд вставай. Робити вправи починай. Раз і два, і раз і два.
Добре, трішечки ми з вами подивилися, як розминаються котик та песик, да? Так, далі ходімо. Дітки, подивіться, нам треба визначити, що ж забруднює наше повітря на нашій планеті Земля. Скажіть мені, що тут забруднює? Чому не засмучена наша планета?
Машинний газ.
Так, он дивіться, сміття, так, коли багато сміття, тоді
Машинний газ.
так, вихлопні гази машин, ще що, дивіться, лісові пожежі, так, ще що.
Газ. Мусор.
Заводи, да, діти ще?
Так, дивіться, наприклад, ось наші від літаків, да, коли теж літаки в повітрі літають, в них теж є свої вихлопні гази, і вони теж шкодять нашій планеті. Далі, вихлопні чи дим з наших заводів. А як ви гадаєте, дерево шкодить нашій планеті, зелені дерева?
Ні.
Ні, тому ми його не будемо виділяти. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ж порадується, чому порадується наша планета? Чому саме?
Чистота. Цветы.
Так, подивіться, навіть дощику вона буде радісна, так?
Ліс. Да. Ліс.
Лісу, насадженням лісів, квітам вона буде рада, так? Коли ми, наприклад, прибираємо, теж чистимо повітря наше в кімнаті, правильно? Ми пилососимо в будинку. Далі, насадженням квітів. А як ви гадаєте, вихлопні гази, ось ракет, літаків?
Ні.
Ні, звичайно ж ні. Так, це ми...
Оля Анатольовна, в нас уже час, мабуть, 47 хвилин.
Мгм. Так, добре, дітки. Теж подивіться, хто забруднює нашу водичку, да? Бачите, ось сміття, хімічні речовини. І як ми можемо з вами очистити водичку, так? Коли ми її кип'ятимо, ми її теж очищаємо, да, дітки? Подивіться, коли можна заморозити, через різні очисники можна очистити водичку. Добре, дітки, так, пропускаємо. Дітки, я вам вдома пропоную намалювати. Ви приготували листочок і олівчики. Подивіться, нам треба посередині намалювати нашу планету Земля, да? Що на ній більше? Води чи суші?
Води.
Води, так. Тому ми малюємо, подивіться, більше водички на нашій планеті і менше зелені або суші. Далі, подивіться, зліва ми малюємо хлопчика, справа ми намалюємо дівчинку, подивіться. Зверху можна намалювати сонечко та хмаринку, а знизу можна намалювати дерево або квіти. Я вам пропоную це після заняття сьогодні зробити, намалювати. Якщо ви намалюєте, то ми чекаємо ваші малюнки нам у Viber. Отже, дітки.
О, Тьома вже нам намалював малюнок, да, Тьомочка?
О, молодець, дякуємо тобі.
Так.
Отже, дітки, на сьогодні все. Бажаємо вам гарного дня. Ви вже тепер знаєте, як можна очищати нашу планету, так? І що ми з вами, саме ви, маленькі дітки, можете зробити, так? Збирати сміття, наприклад, допомагати мамі виносити сміття. Далі, не рвати квіти, не рвати, не ламати гілочки, так? Берегти нашу природу. І тоді наша планета буде завжди чистою. Дякуємо вам, до побачення.
До побачення.
До побачення.